Тиждень шістнадцятий. Ми зосередимося на дослідженні амніотичної рідини, розглянемо ризики і переваги цієї процедури та з'ясуємо, хто повинен проходити таке обстеження. У вашого малюка ростуть ніжки, кістки твердішають, а на пальцях ніг формуються нігтики. На цьому тижні ви, можливо, відчуєте рухи плоду. А якщо ні, не переймайтеся і очікуйте. Жінки, які народжують уперше, мають відчути рухи маляти не пізніше двадцятого тижня, а ті, хто вже народжував, не пізніше вісімнадцятого. Зате завдяки ультразвуку у вас з'явиться можливість дізнатися, кого ви носите – хлопчика чи дівчинку. Якщо існує ризик народження у вас хворої дитини, або якщо вам більше тридцяти п'яти років, лікар може направити вас на амніоцентез, так називається процедура забору навколоплідної рідини. Ось що лікарі кажуть про плюси і мінуси амніоцентезу.
Сама по собі процедура, вона достатньо безпечна порівняно з процедурами, які можуть, можуть проводитися в раніших термінах вагітності. Але певні ризики все ж таки є. І складають вони близько пів відсотку. Це ризик переривання вагітності, це ризик відходження навколоплодних вод або інфікування плоду. Якщо порівняти ризики, які ми отримуємо в результаті самої процедури, з ризиками, які ми можемо отримати, якщо не буде виявлено своєчасно захворювання, то ці ризики є дуже-дуже незначні.
Цель инвазивной процедуры – это получить на анализ околоплодные воды, ворсинки плаценты или в некоторых случаях хориона. Редко мы используем процедуру кордоцентеза, когда получается на анализ пуповинная кровь плода. В нашем случае, поскольку вы попали в группу риска по биохимическому скринингу, мы будем проводить амниоцентез и, возможно, взятие на анализ ворсинок плаценты. Показаниями для проведения инвазивной процедуры, кроме биохимического скрининга, является возраст женщины старше тридцати девяти лет, наличие в анамнезе замершей беременности с подтвержденным аномальным кариотипом, наличие наследственных заболеваний в семье или рождение детей с хромосомной патологией раньше. После того, как будет получен этот материал, он будет отправлен в лабораторию и будет исследован кариотип плода. В течение недели вы сможете получить результат о том, здоров ваш ребенок или нет. Сейчас мы обработаем операционное поле. Это ваш живот. И сделаем прокол. Не волнуйтесь, я сейчас выберу место для пункции и предупрежу вас, когда буду делать прокол. Плод будет находиться в стороне, поэтому мы совершенно ему не повредим.
Приготовьтесь, пожалуйста, я делаю укол. Все. Малыш шевелится. Вот головка, вот туловище, он находился в стороне. Вот мы видим, как бьется сердце. Он совершенно не пострадал. Если учитывать особенности того, как протекала беременность, вы обязательно должны проследить за тем, не будет ли боли внизу живота в ближайшие дни. Это не означает, что вам показан постельный режим, но проследите, чтобы не было усиливающихся болей, чтобы не было кровянистых выделений, чтобы не изливались в маленьком количестве или в большом околоплодные воды. Если вдруг возникнет подобная ситуация, то немедленно обратитесь к врачу, у которого вы наблюдаетесь.
Рідина із навколоплідного мішка містить клітини шкіри малюка та клітини його травної системи. Їх вирощують у лабораторії за спеціальних умов. Якщо вони у достатній кількості, можна робити необхідні аналізи.